Це спортивний зал, це, ну як вам сказати, ну це кузня гандбольних кадрів і гандболістів. Ну і, звичайно ж, за сприянням Ігоря Євдокимовича був створений Київський спортивний ліцей-інтернат. Тому не дивно, що цей турнір Турчина, він традиційний. І незважаючи на перепони і зовнішні, і внутрішні, при першій можливості, навіть от зараз, у цей час, от сьогодні, цей турнір проводиться. І я завжди присутні команди з різних міст і містечок нашої України. От сьогодні є команда Одеса. Я гадаю, це 100%. Як була можливість іменно такою безпечна, то географія цього турніру була б ширша. Тому що наші діти, я кажу за жіночий гандбол, це вже генетичний код. Я не кажу, що всі, але процентів 10-12 народжуються з м'ячем. Хто в правій, хто в лівій руці.